Ніч в готелі з привидом, кімната тортур та дерево бажань. І це все в замку Красицьких. Шедевр Ренесансу, збудований в 16 столітті. Замком спочатку володів шляхтич Красицький, а через декілька родів був власністю Сапеги. Потім прийшла Червона армія, і замок був розграбований. У 1939 році радянські війська залишили замку глибокі шрами. Єдине приміщення, в якому зберігся початковий декор, це мисливська кімната, адже служитель замку встиг замурувати вхід. В замку є декілька веж: божественна, папська, королівська і дворянська. Назви веж символізують погляди того часу про устрій ієрархії влади: Бог, церква, монархія і дворянство. Замок оточений парком в англійському стилі. На честь народження синів тут садили дуби, а дочок – липи. Тут є дерево бажань – гінкго білоба. Обійшовши його тричі і загадавши бажання, невдовзі варто чекати його здійснення. До речі, Красичинська біла дама – привид 16-річної Зосі Сапеги, доньки князя Ліона. З дитинства вона плекала почуття до бідного шляхтича. Дізнавшись про це, князь вигнав його із замку, а доньку вирішив віддати заміж за старого аристократа. З того часу її привид блукає стінами та шукає коханого. А сама підземна кімната тортур дивує всіх моторошною атмосферою. До речі, багато королів і знаних осіб мали за честь відвідувати замок.